В цьому селі жила Ольга Михайлівна.
О, тут починається найцікавіше.
І надоїло то все, скажу вам.
п'ятдесят сім років ми прожили разом і поховаю тебе біля нашого синочка, так як ти хотіла. Батько Кузьми Скрябіна та чоловік Ольги Кузьменко прощається з дружиною і зазначає, що сьогодні та завтра відбудеться прощання з мамою покійного музиканта Андрія Кузьми Скрябіна Ольгою Кузьменко. Прощання з моєю дружиною відбудеться сьогодні, двадцять п'ятого вересня о вісімнадцятій нуль нуль в Брюховичах. В останню путь Ольгу проведуть в церкві Різдва Пресвятої Богородиці. Похорон відбудеться двадцять шостого вересня за тією ж адресою у Брюховичах о чотирнадцятій тридцять. Ольга Кузьменко, нагадаю, пішла з життя двадцять третього вересня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні ви почуєте останню мрію Ольги Кузьменко, яка таки не здійснилася, але, сподіваюся, збудеться.
Не хочете, люди добрі, та забирайте ті чумайдани свої. Ну, звалюйте, можна в Америку, можна в Канаду, в Німеччину. Да їдьте. Можемо ще вам дати пральні машини, кофеварки, кофемолки, все, що вам треба, тільки їдьте. І скажіть, та на чорта мені там та Україна, не буду я на тому язикі чи на, на мові говорити, буду я на язикі. І плескайте язиком скільки, скільки, ну, хто вам не дає.
А також який гріх Ольга Кузьменко забирає з собою в могилу.
Чувак, нас кинули.
Я два роки не розмовляв з Кузьменком і не збираюся цього робити ніколи більше в житті, до кінця життя, тобто.
Вони для мене вмерли в дві тисячі четвертому.
Тобто жодні слова, жодні вибачення ви не сприймаєте.
Потім вони хоч... Абсолютно.
Ну, але Бог каже, треба прощати.
Абсолютно! Боже мій, перестаньте! Хай їм Бог простить, якщо Бог так каже. Ок?
Ось так. Чи сяде Ольга Кузьменко за стіл перемовин з екс-учасниками гурту «Скрябін»?
Ніколи.
Не всі помилки можуть бути прощені, так казав колумбійський наркобарон Пабло Ескобар. Для залізної леді були принципи.
Бий посуду, я плачу!
А також ексклюзивно ви сьогодні побачите фрагмент запису інтерв'ю з батьком Кузьми Скрябіна про п'ятдесятисемирічний шлюб та знайомство з Ольгою Кузьменко. На жаль, цей фрагмент не війшов в основну частину інтерв'ю для мого ютуб-каналу Rostyslove Production, адже Ольга Кузьменко після смерті сина була досить тверда, різка і принципова жінка. І якщо їй щось не подобалось, вона вривалася в запис і переривала розмову. Ага, так.
Зустріч і до сьогоднішнього дня продовжується, це вже, рахуйте, шістдесят шостого року, як ми е, розписалися, це вже рахуйте, скільки років ми разом.
Ага. Ага. двадцять чотири роки вам було, коли ви розписалися. Ольга Михайлівна тут стоїть біля нас і, і каже, не хочу, щоб розказували історію мого кохання. Rostyslove Production.
Вітаю.
Мене звуть Ростислав Калацинський, і ви знаєте, що я без камер не працюю. Буду відвертим, таку вперту, принципову і тверду жінку під час запису я ще не зустрічав. Інтерв'ю могло б декілька разів під час запису перерватися, але я був терплячий і поставився з повагою та розумінням до великої втрати для матері, яка жила з сином. І все ж я зміг записати декілька фрагментів про знакові пісні Кузьми та дещо про стосунки Віктора Кузьмича та Ольги Кузьменко, який сьогодні ви вперше почуєте. Я тоді чітко розумів, що треба записати розмову, яка б збереглася в майбутньому у пам'яті. Тут, власне, ви почули в попередньому фрагменті про знакову пісню для Ольги Михайлівни «Люди як кораблі» і чому вона ненавидить пісню «Спи собі сама». Майже вісімдесят відсотків матеріалу Ольга Михайлівна говорила про те, що хотіла казати, а саме про скандал, погрози і суд із Шурою та Роєм з приводу виплати роялті, авторські відрахування за пісні, які вони створювали разом з Андрієм Кузьменком. Матір тоді наголошувала, що вони бездарі та волоцюги, і вони не мають права на жодні е, кошти від пісень е, Андрія Кузьменка. Однак закон є закон, тоді Ольга Михайлівна вимагала сто шістдесят тисяч доларів компенсації. Скандал відбувся ще в далекому дві тисячі четвертому, коли розпався перший склад гурту «Скрябін», адже Андрій Кузьменко разом з Наталкою Могилевською тоді працювали на телеканалі «Інтер» і е, підтримали Віктора Януковича як кандидата в президенти, і також давали концерти.
Моя позиция была однозначна. Я однозначно была за Януковича, и это объективно. Я еще раз повторяю, что я с моим кандидатом останусь до последнего. Я не крыса, которая бегает туда-сюда, потому что волнуется и хочет, чтобы следующая власть дала там, я не знаю, благо какие-то, на которые она может дать действительно.
Скрябін тоді заявляв, що він був зобов'язаний брати участь в всіх акціях телеканалу «Інтер», на якому працював, і тому підтримував провладного кандидата Віктора Януковича. Однак після Помаранчевої революції він мав багато звинувачень, у тому числі від Ростика та Шури, екс-учасників гурту «Скрябін», які на п'ятому каналі публічно вибачалися за свою участь у підтримці Януковича в першому турі і змінили власну думку. Також закликали Кузьму зробити так само.
В першому турі їздили за Януковича, Е, якби я чесно прийшов е, сказати це і чесно прийшов сказати, що я за, за Віктора Ющенка, і не, не дай Бог просто люди подумають, що я голосував за Януковича.
Це, власне, про ту Європу, напевно, мріяв Кузьменко, коли з нами їздив. Ми мали такі романтичні подорожі завжди до Польщі, до, до Німеччини. Ми милувалися Європою і так хотіли, щоб ця Європа була тут. Цю мир і стабільність він підтримував, коли за гроші голосував за Януковича. Нехай він прийде сюди в студію, на п'ятий канал подивиться, тут Європа, Кузьма.
Разом Ростик грав на гітарі, потім танцював з, з якоюсь одною фанкою, потім знову гітара стояла. І, і ну, це було жахливо, тому що Кузьмич поїхав з ним і що середини бачив.
Угу.
Він казав, це жах.
Так.
Вони, каже, грають, що Кузьмич не музикант, каже, грають мимо нот.
Угу.
І я сказала: Андрію, ти на самодіяльності далеко не зайдеш. Ви розумієте, ну, дивіться, як зараз грають народні театри.
Так.
Просто, здається, правда, виклик.
Так. Ну ще є в мене є цитата.
Все одно видно, що самодіяльність.
Ще є в мене цитата, от сказав Рой, оперативна пам'ять Кузьми була така велика, що наші приставки ігрові його просто не могли догнати.
Боже, як правильно.
Ось так він сказав.
Що сталося з Роєм?
<laughs> Ось так він сказав.
Ха. Боже мій, яка чесність. Вперше, отам в отому інтерв'ю, а знаєте чому?
Ну, це я почув.
Бо це день похорону Андрія. І йому вже, навіть йому, циніку, не пасувало брехати. І він сидів. Значить, із того дня, з похорону Андрія, бо, щоб ви розуміли, з дві тисячі четвертого він не зустрічався з Андрієм ніколи.
Так. Все змінилося. Чекайте, ніколи. До дві тисячі п'ятнадцятого року.
Ніколи. Він так уникав. А Київ, ви самі розумієте, велике село.
Так, велике так, село. До дві тисячі п'ятнадцятого року ні Рой, ні Шура не кон-, не контактували з Андрієм.
Абсолютно. Андрій їх просто ігнорував. Він просто.
Ага.
Після того, як вони ходили по п'ятому каналу, як вони спалювали його ляльку, ви ж розумієте.
Так. Угу. Нагадаємо, це був скандал з приводу політики, що е, Андрій Кузьменко один час підтримав е, партію Януковича.
Так. Я розкажу, чому він підтримав.
Організував цих людей наш друг, наш спільний з Кузьмою друг, Андрій Штурмак Юр. Він просив тобі передати, що вони сьогодні стоять там на барикадах і чекають тебе там же. Вони хотіли, щоб ти е, привселюдно вибачився і відмовився від своєї позиції і перейшов на бік свого народу. Тому що ти був в числі тих, хто виставляв сьогодні цих людей на сніг, хто виставляв їх сьогодні під приціли.
Януковича.
Я розкажу, чому він підтримав. Тому що він виступав в Інтері, на Інтері. Інтер мав підписану таку, то, що вони будуть виступати за Януковича. Ну, якісь там мають, правильно, договоренності.
Угу.
І Андрій, який тільки-тільки запробував, і тільки почав, як шоумен себе, так? Він попав туди, я кажу, теж.
Угу. Ну, гроші заробити, це все виборча кампанія.
Ну, але він ж, розумієте, сама група грошей не давала.
Угу.
І тут ти попадаєш у такі, і тут опля, вони вибираються, що один, що другий.
Угу.
І ти повинен бути в числі тих, хто їх звідтам виведе, для того, щоб в нашій країні перемогла правда і справедливість. Якщо в тебе ще залишилося хоча б грам совісті, ти повинен зробити правильний висновок і піти туди, до людей, до свого народу, який ти зрадив.
І там треба, або ти їдеш з нами, ну, або тобі нічого тут робити, значить, шансів ти вже не будеш.
Угу. Так.
Забирай свій манелі і в Новояворівськ.
Е... Я бачив це інтерв'ю на П'ятому каналі, і, до речі, учасники казали, що вони не підтримували цей вибір, не хотіли брати участь, і вони відходять. Тому я тоді так зрозумів, що саме через політику тоді теж розпадався цей гурт.
Я вам ще одно скажу, якщо б вони були з групі, в групі з Андрієм, раз Андрій так сказав, ма, Вони би бігли через півпереки і виступали би. Просто їх вже ніхто не брав, вони вже були звільнені у дві тисячі другому, Шура у дві тисячі третьому цей, чи наоборот, там я там їх не знаю.
Так. І дві тисячі три. Е, навпаки, Рой, потім Шура.
Ну, та-та-та-та-та.
Так, е, значить,
Уже після помаранчевої революції, коли прийшов до влади Янукович, про цю помилку шкодував усе своє творче і громадянське життя Андрій Кузьменко. Він не міг собі пробачити того, що підтримав Януковича. Цю помилку Андрій намагався згладити все своє життя, адже він постійно критикував владу. Він був за народ і з народом.
Я підтримував тоді Януковича, то була така, скажімо так, пацаняча позиція. Тобто я мужик, я тримався корпоративних інтересів компанії, на яку я працював. Ціла Західна Україна просто готова була мене порвати на, на куски. Люди виходили на мітинги, казали: Боже, мамо, вибач, що я з ним вчилася в одному класі. Свою думку я, в мене є своя, я маю право на ту думку. Правильно вона чи неправильно, але я маю право, тут є демократія. Бо що не кажи, але в Україні є демократія, можна говорити, що хочеш, на кого хочеш, і фактично тебе за то не посадять в тюрму, так як, допустимо, було би в Росії навіть зараз.
І плануєте на Новий рік дві тисячі п'ятнадцятий?
У всю Верховну Раду і всіх президентів. Ото найближчі плани. Тому що поки, поки то не поміняється, буде бардак. А я того бардака не люблю, чесно.
Що ви бажаєте українцям у новому році?
Нового президента, нормального, хоча б єдиного патріота.
Мати Скрябіна до кінця свого життя вважала, що це було замовне вбивство, що Андрій не загинув в автокатастрофі, що це все було сплановано людьми зверху, як то кажуть, ті, хто керують країною.
от ті судове рішення про Андрія. Його все-таки.
Так, це не було Д Т П. І ми впевнені двоє. Доказати будь-що ми не можемо, тому ми не можемо називати будь-що і будь-кого. Я не збиралася йти в ті сліди бідної мами. Я за той час написала три книжки із-за того, щоб я не приходила до отих, е, розумієш, підлих людей, які прикрили це все хвостом. Але по тому, як було одно між Харковом і Миколаєвом, була спроба колесо відлетіти не само по собі. В такій машині, як Секвоя, колесо не відлітає. Його треба було добре уже відкрутити, щоб воно через двадцять кілометрів відлетіло. Ми не можемо цього поширювати, тому що ми не знаємо точно. Наразі стоїть Д Т П.
Однак Ольга Михайлівна вірила також у кармічність. І якщо це скоїли можновладці чи хто так не любив її сина, то вона сказала, до сьомого коліна вони будуть за це відповідати. І також зазначу останню мрію Ольги Кузьменко – це, звичайно, перемога України і закінчення бойових дій. Про це жінка заявила в інтерв'ю на ютуб-каналі ТОП.
Щоб закінчилася війна, і щоб я могла спокійно поїхати до Києва, побути, щоб я могла зустрітися зі всіма своїми, з ким мені хочеться, і щоб та нарешті, бо була корона два роки.
Яка особиста мрія?
Тепер от, от тепер така справа.
Однак дочекатися закінчення війни та перемоги України не вдалося. Серце Ольги Михайлівни зупинилося двадцять третього вересня. Прощання відбувається сьогодні та завтра у селі Брюховичі Львівської області. Чоловік Ольги Михайлівни Віктор Кузьмич повідомив, що поховають Ольгу Кузьменко поряд із сином, яким вона жила останні роки. Я бажаю сил та витримки неймовірно терплячому, мудрому та доброму батьку, якого ми помічали менше, можливо, але здоров'я і сил пережити цю втрату. І він дуже галантно себе поводив за лаштунками інтерв'ю. Це запам'яталося назавжди. Сил та витримки внучці та невістці. Барбара, якщо колись почуєш ти цей допис, то хрещений твій не ворог, а ще може стати твоїм другом. Я думаю, ти зрозумієш, що я маю на увазі. І публікую, як я обіцяв, фрагмент про історію кохання Ольги Кузьменко з Віктором Кузьмичем. Слухаємо і ставимо ваші вподобайки, залишаємо коментарі в пам'ять Ользі Михайлівні Кузьменко.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим.
В цьому селі жила Ольга Михайлівна.
О, тут починається найцікавіше. Вітаю, дорогі глядачі, це ютуб канал Rostyslove Production. І мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Віктор Кузьмич Кузьменко, тато геніального Андрія Кузьменко, ми знаємо його як Кузьму.
Так,
Я сьогодні в Брюховичах, Львівська область. Я дуже щасливий, що мені випала така можливість з вами поспілкуватися і записати це інтерв'ю, тому що ваш син легенда. Ми його знаємо всі за його хіти, пісні, за його характер, за його харизму. І от більше б мені б цікаво було познайомитися з вами, тому що з мамою багато ми знайомимося вже в інтернеті, є інтерв'ю, а от з вами цікавіше. Хотілося б почати про ваше дитинство трошки. Ви народилися в тисяча дев'ятсот сорок другому році.
так.
Це, це війна, потім повоєнний час. Розкажіть про цей період. Ви навчалися на медика, наскільки я знаю. І знайомство з Ольгою Михайлівною, друзі. Як відбулося це?
Народився я в місті Малин Житомирської області в тисяча дев'ятсот сорок другому році.
Угу.
В тисяча дев'ятсот сорок сьомому році була велика посуха. Ми жили, у, дідо мій був лісником, ми жили в його будинку на околиці Малина.
Угу.
І коли оця посуха велика була, наш будинок загорівся і все згоріло, і майно, і господарка, і ті тварини, які були.
Угу.
Єдине, що тільки встигли дорослі вихопити нас, дітей, і, і документи.
Ого.
От. І е, якийсь час, ну то я того не пам'ятаю, то вже мені потім мама розказувала. Е, у неї була е, в Дрогобичі е, її знайома, і коли вони листами списалися, що таке сталося, вона каже: приїжджай, а тоді ще Дрогобич був обласним центром, приїжджайте сюди, тут робота буде і десь і житло буде, так що не пропадете.
Мгм.
І от в сорок сьомому році ми переїхали сюди, в Західну Україну, і поселилися в місті Добромиль.
Мгм.
От де я пішов вже в сімдесят сорок другий і мені в сорок дев'ятому році в перший клас.
Мгм.
І, по суті, моє дитинство і вся моя молодість зв'язана з містом Добромиль.
Мгм. Західна Україна.
Західна Україна, так. І тут вивчив і польську мову, тому що у нас в той час половина класу була поляків, половина українців. І що дуже цікаво було, от такі наші дружні стосунки, що на польське Різдво вони запрошували нас колядувати по їхніх родичах, по польських, а на наше Різдво ми їх запрошували колядувати, то нам товаришувати по наших родинах.
Мгм. Мгм. Український. Мгм.
От. І то було до, досить цікаво десь до п'ятдесят шостого року, коли е, дали можливість по, е, частині поляків переїхати в Польщу.
Так.
Ну, в дитинстві, ну, дитинство було, звичайно, повоєнне. Е, мрія єдина у мене, яка була, е, мати гармошку, бо я дуже любив музичні інструменти. Ну, а тоді на весіллях переважно десь музика була, що гармошка, баян, от, і мати свій велосипед.
Так.
Ну, так як ми, е, тато не вернувся з війни, мама нас трьох виховувала, от, то була така мрія нездійсненна, але я то все пережив і, по суті, е, з того не робив ніякої проблеми протягом свого життя.
Мгм. Тобто ви теж зв'язані з музикою. Е, Чи спів? Я десь чув, що ви теж співали в хорі. Розказуйте.
Ну, в шкільному хорі довелося співати.
Ага. Так. Мгм.
Потім е, мій старший брат, е, небіжчик уже Володя, е, керував танцювальним гуртком будинку культури в Добромилі і е, запросив мене.
Мгм. Мгм.
Кілька років я був учасником е, танцювального цього колективу.
Мгм.
Ми їздили навіть на фестивалі в Дрогобич, на обласний центр, займали там призові місця. Було дуже цікаво. І, ну, от, власне, що Воно якось сиділо в мені. От, то, що тоді навіть було, коли я вже став таким уже підростком, було тоді якось так модно десь вийти на околицю.
Так. Угу.
От з одного боку Добромиля дівчата співають, а з іншого боку з околиці хлопці співають. І от ото таке перегукування, пере, воно якось привило любов до, до співу, до, до музики.
Угу. Угу. Бачите, є зв'язок до сьогоднішнього дня.
І воно залишилося до сьогоднішнього дня.
Але все ж таки ви вирішили вчитися на медика.
Е, ну, ну, ні, ні, я закінчив Самбірське медичне училище.
Е, ви вступили в медичний університет. Училище, ага.
Так, після закінчення мене направили, скерували на роботу в село Сіде.
Угу.
Ну, а в цьому селі жила Ольга Михайлівна.
О, тут починається найцікавіше.
От. І якраз вікна мого медпункту, він стояв при дорозі, і я завжди бачив, коли, як Ольга Михайлівна зранку йде на автобус, їдучи в музучилище у Дрогобич, і десь вже в кінці дня вона вже поверталася.
Ага. Угу. Угу.
І отак, по суті, зав'язалася наша е, зустріч, і до сьогоднішнього дня продовжується.
Зустріч, ага. Так. Так.
Це вже, рахуйте, шістдесят шостого року, як ми е, розписалися, це вже, рахуйте, скільки років ми разом.
Ага. Ага. двадцять чотири роки вам було, коли ви розписалися. Ольга Михайлівна тут стоїть біля нас і, і каже, не хочу, щоб розказували історію мого кохання.